Доброго дня! Перед вами плиткоріз Sigma KERA-CUT E X T з можливістю різати керамограніт або керліт довжиною три метри тридцять два сантиметри. Цей комплект складається з таких речей. Перше, дві направляючі шини. По-друге, каретка, яка їздить по цим шинам на довжину три метри тридцять два сантиметри. Слідуюче, що входить в комплект, ось такі три присосочки, які, скажімо так, на плитку прижимаються і тримають ці шини. Крім того, в комплект входить для переноски цих шин ось такий чехольчик. Крім того, в комплект входить ось такий шестигранник для з'єднання цих двох шин на загальну довжину, що була три метри тридцять два сантиметри. І стандартний розламувач. Ну, з різаком, можливістю десь якогось вирізу, е, не прямого, а десь по, е, по куту. Це весь комплект. Ну, зазвичай входить ще, якщо ви подивитесь, ось такий зручний е, кейс для зберігання цих виробів. Так, як воно працює? Працює дуже просто. На направляючу. Тут є спеціальні пази. Вставляється різець. Різець можна натискати. Бачите, тут є ролик. При натисканні він ріже плитку або, ну, плитку ріже, або керліт, або шкло. Ну, все, що є, що він ріже. Ролик йде в комплекті маленький, але можна докуповувати е, самий найкращий ролик ось такого плану з підшипником, у якого ну, декларується е, один кілометр можливість різу. Тобто він буде різати кілометр плитки. Це дуже величезна. Ну, звісно, він коштує не менше двадцяти п'яти доларів чи двадцяти п'яти євро, але він того вартує. Притискання можна регулювати за допомогою прикручувати з цього положення в це положення, якщо дуже тонка і хрупка плиточка, щоб її не, не пошкодити. Але принцип залишається незмінний. Притиснули і повели по всій довжині.
Це така є приспособа. Крім того, можна кое-що докупляти деякі приспособи. Цей розламувач ламає плитку на кінці, але він призначений для розлому плитку товщиною до шести міліметрів. Якщо у вас більш товста плитка, існує ось такий розламувач, який ламає плитку товщиною до дванадцяти міліметрів. Це також сігмовський продукт і також недешево. Крім того, якщо ви хочете цю направляючу закріпити для нарізання полосочок, де нема можливості закріпити е, присоски, продається ось така приспособа. Ось от частина її поставив вже, і ось решта частини, яка прикріплюється на торцях шин. І є можливість її прикріплити і піднімати цю шину для нарізання полосочок. Тобто ви підняли, просунули плитку, відрізали, просунули, відрізали. Ну, це спрощує роботу, але це також додаткове, е, додаткова приспособа. Крім того, якщо у вас треба зрізати посередині різ, або дуже тяжкий керамограніт, який лопається, який неправильно ріжеться за допомогою різця, є ось така приспособа. Називається KERA-Flex. Що вона робить? Вона може, може зарізати посередині плитки якийсь отвір, або порізати її повністю по всій довжині. Так само вона вставляється. Тут, як ви бачите, є диск, є болгарка кутова шліфмашина, яка зазвичай просто ріже е, плитку. Але е, е, крутний момент від кутової шліфмашини до диска передається через механізм спеціальний. І тут є ответна часть, шайбочка стоїть, плоска, яка, ось бачите, оця шайбочка, вона якісна, вона плоска, вона вирівнює диск, і диск стоїть чітко, паралельно руху і не зміщується, і тому різ виходить більш-менш якісним.
Так, крім того, ви можете, якщо ви подивитесь, можете регулювати глибину за допомогою ось такої приспособи. Якщо ви подивитесь, вона тут на роликах. От звідси подивіться. Бачите? Вперлися, відрегулювали довжи-, глибину і поїхали розпилювати. Ось так воно працює. Кутові шліфмашини, як на мене, ідеально підходять Bosch. Оце бошики, вони недорогі, китайського виробництва, але оригінальні. Цей Bosch з регулюванням обертів, як на мене, саме те, що потрібно. Це що у нас стоїть? Це дев'ять, дев'ятсот ватний бошик. Ну, є сімсот п'ятдесят ватні, різні є бошики, які, як на мене, ідеально підходять під ці плиткорізи. Так, що ще сюди можна додати для повного щастя? Ось така приспособа. Якщо ви порізали за допомогою різця або за допомогою кутової шліфмашини, то слідуючий етап треба зняти фасочку. Коли ми зробили поріз на довжину, на всю довжину під кутом дев'яносто градусів, в деяких випадках треба зробити, зняти фасочку під кутом сорок п'ять градусів. Для цієї мети у Сігми є пару приспособ. Ну, давайте подивимося на першу, найпоширенішу приспособу, на яку ставиться диск діаметром сто десять міліметрів. І вона знімає фасочку під кутом сорок п'ять градусів. Е, глибину фасочки е, можна регулювати за допомогою ось оцього, оцеї приспособи. Диск ходить сюди вперед, вверх, вниз. І можна фасочку, ну, більшу або меншу робити за рахунок цієї приспособи. Але ця приспособа ріже за допомогою диску і тільки під кутом сорок п'ять градусів. Е, крім того, тут є ось такий, е, кришка, яка одягається, ну, приблизно ось так одягається, не буду зараз вдягати, яка дозволяє підключити пилосмок і витягувати пил з зони е, різу, щоб робота була комфортна. Ну і для людини, і для кутової шліфмашини, і для, і для всіх решта людей. Е, є ще одна приспособа для, вона більш така, не, не дуже поширена. Ось вона називається три шість А Е, А, А чотири.
Simple Bevel. Що вона робить? На неї можна, якщо ви бачите, на неї можна ставити е, або чашку алмазну, або можна ставити е, різні, скажімо так, різні інші чашки, в тому числі і черепашки. Вона служить для зняття фаски, але не тільки під сорок п'ять градусів, а і під любим кутом. Також для, ну, щоб добитися ефекту полукруглої фасочки. Ну, потихеньку знімати під різними кутами поверхню. Так само регулюється глибина фасочки. Якщо ви подивитесь, ось так подивитесь, бачите, вона менше і більше стає. Тобто вона вперед виїжджає назад. Як працює, зазвичай ставиться на край, і тут напрям показано, і ви знімаєте фасочку у плитки ось таким чином. Вона рівномірна, або фасочка знімається. Крім того, можна міняти кут, можна її застосовувати для шліфування. Якщо плитка дуже якісна, дуже дорога, звісно, не можна її, бачите, вона регулюється, можна і торець шліфувати, і можна під, під різними кутами шліфувати. В тому числі. Крім того, сюди можна ставити фрезер, спеціальні фрезери, такі вогнуті, для того, щоб зразу йти і знімати фасочку під вогнутим, ну, вогнуту фасочку, так називаємо, або випуклу фасочку. У, дуже багато різних, але вони дуже дорогі і дуже застосовуються для дуже дорогих плиток, ну і для дуже дорогих ремонтів. Тому більш поширений Sigma, оця Sigma, яка називається Jolly Edge. Вартість їх приблизно однакова. Ну, не деш-, не дешево. Продається, звісно, вона без е, кутових шліфмашин. Ось, в принципі, всі е, приладдя е, для виконання е, робіт для різки великогабаритної плитки. Звісно, ще е, треба е, спеціальні е, приспособи для переноски е, плитки мати. Звісно, треба мати або самому робити стіл, на який ви будете викладати цю плитку, уявіть собі три метри довжини, як ви її будете переносити і де ви будете її класти. Ця робота дуже дорого оцінюється, але і дорогі, і витратні матеріали, і приспособи дорогі, але вона того вартує. До нас з Італії переходить ця мода на цю плитку керліт такої величезної довжини, і тому люди стали Купляти ось такі плиторізи, в тому числі Sigma, для різки такої плитки. Ви можете у мене замовити такий приспособи, такий плиткоріз для різки плитки три тридцять два. Крім того, можна докупити до цієї, до цього плиткоріза ще п'ятдесятисантиметрову добавочку, щоб загальна довжина різу була три метри вісімдесят сантиметрів. І такі плитки існують. Ну, ось, в принципі, все, що хотів розповісти, дуже коротко про цю, про цей плиткоріз. Звертайтеся, буду радий вас чути, бачити. До побачення.